Доброго ранку! Всіх вітаю на нашому каналі. Бажаю вам сьогодні гарного настрою, гарного сонячного дня, спокійного, зустріти позитивних людей і смачної кави. Вийшли з внучкою на город посіяти петрушечку. У мене є там на зиму, трошки ми посіяли цієї петрушки, але е, на весну треба теж посіяти, вона е, лишня не буває. Подивіться, який сьогодні знову у нас гарний день, сонячний, лагідний, дуже красивий. Тут недалечко від нашого городу ліс. Цілий ранок пташки співають. О, цілий ранок пташки співають. Ззаді мене моя пасіка. Ось там є. Там є в нас епідомик. Я вам колись розкажу про нього, яке то чудо для людини. То ну, не просто епідомік, а то лікувальний такий будиночок. Ось така в мене є помічниця, Соломійка моя. Вже сьогодні поїде додому, а я буду скучати за нею. Бо онуки то наша не тільки радість, а то, я казала до свого чоловіка, таблетка від всіх хвороб. Як вона приїжджає, чи будь-до кого внуки, то бабусі всі стають зразу здоровими. Здоровими, щасливими. О, і все в них в руках горить. А як тільки поїхала, вже щось відчувається, там болить, там щось догорає, все. Треба, щоб внучка знов приїжджала. О, як вона мені допомагає. Робить грядку для петрушки. Зараз ми посіємо петрушечку. Вона зелень любить. Таку петрушечку ми купили в магазині. Гігант де Італія. Зараз мені внучка посіє петрушку. Зараз давай. Розірви так, доця.
Я просто.
Ну. Вітер ще навіть не знаю, як треба дуже.
Навіщо такий великий пакет, що там зовсім мало?
Ага. Треба дуже низенько згинатися, бо вітер. Ні-ні-ні, береш в пальчики і так сієш пальчиками, так як ти ребиш щось. Показати тобі?
Я поняла, так?
Давай, давай так. І не дуже густо, бо ну, петрушка то може буде густа, вирвем тобі тоді в суп. Отак, молодчинка. Бач, яка молодчинка.
Потім водою полию.
Ні, водичкою не треба, бо цей, бо земля мокра, то водичкою не треба. Не дуже, не так, щоб цілу пачку ти посіяла на всю градочку, а треба ще нам лишити.
Вже щось виросло.
То травичка виросла. Сій туди до краю. Сій, розумничка моя така.
Ой, я, я тобі відкуплю цю пачку.
Напишіть, будь ласка, чи допомагають вам ваші внуки, чи мають бажання. Тоже сидить в інтернеті, але треба дитину залучати.
Я й сама хочу.
Залучати до... Да, вона сама хоче, вона молодчинка в нас. Зараз ми підемо, нам ще треба посіяти деякі квіти, ті, що вона купила. О, а ми можемо і тут квіти посіяти, доця тоді там біля доміка.
Ні, я хочу там, біля дому.
Ну добре, давай.
А тепер треба присіяти квіти, е, чорнобривці і петунні. Ну, ми тут будемо тільки чорнобривці сіяти. Вот, зараз будемо відкривати.
Ось наш такий епібудиночок. Це чоловік зробив для нашої сім'ї. Але випробовувала я все на собі, всі плюси, я і ще внучка мені допомагала. Це неймовірне відчуття. Колись я вам про це розкажу. А зараз ми будемо сіяти тут, щоб дуже було нам гарно. І бджілкам було смачно. Будемо чорнобривці тут в цих кружечках сіяти.
У нас є два види чорнобривців: чорнобривець Гармонія і чорнобривець Болеро. Але я думаю, що тут буде краще посіяти чорнобривець, чорнобривець Гармонія, тому що вони менші і їх можна більше. А Болеро, він такий, бачите, великий. Тому давайте візьмемо чорно, чорнобривець Гармонія.
Давай, тільки небагато, щоб їх... Я їх там трошки.
Така назва прикольна, мені подобається.
Да, як кіт наплакав, кажуть.
Ой. Чого?
Ну, бо там трошечки зовсім їх.
Да, але, ну, я не розумію, навіщо такі великі пакети.
Ти знаєш, їх треба тако посіяти, потім з землею, певно, притрусити трошки.
Да.
Або пере...
Ну, у нас є земля, во.
Да, да, давай. Угу.
Я їх буду небагато, да?
Ми яку роботу сьогодні проробимо.
Ой, а вони такі, знаєте, і взагалі таким кольором, ой, такою формою, і зараз я вам покажу я.
Які?
Можна порвати пакет?
Угу.
Я так не достану. В тому пакеті ще можна моя рука пролізти? Дивіться, якої вони форми. Вони зовсім... У мене вже всі руки грязні в цьому.
Ну нічого, давай, давай, помиєш. Сій, сій, так багатенько сій.
Я зараз всі.
О, тут якраз буде на одну цю.
Чи ні, так нам, нам, нам
Ми тоді роз... розсадимо.
то нам буде не гарно так.
Нічого ми розсадимо, вони такі, що розсаджуються, як вийде, багато вилізе. Зійде.
Я думаю, вже так хватить.
Хвати, хвати, да, бери тепер доста.
І на тут.
Ні, а тепер треба, потрібно землею притрусити.
Давай потім всі просто.
То зараз вітер їх здує.
Ну, давай. Притрусимо вже. Бабусина грядка і бабусю слухаємо.
Так, да?
Угу.
Правильно?
Угу.
Тут же листя нападало, поки я прибирала. Ну, нічого, зараз у нас тут ще лишилось. Я дуже хочу, щоб один сорт був тут, тому що так буде негарно. Одні великі, одні маленькі. Тож так. Думаєш, так? Ні? Ні?
Ой, бджілки літають, ще квіти не виросли, як вони вже літають.
Ой, треба скоріше пересипати землею все. А бджоли просто почули зразу е, тільки тепло і зразу вилетіли. А в нас тут, у нас тут вуликів багато.
Вили.
Хто, кстати, не дивився вчорашнє наше відео, ми теж е, були на бджолах. Можете подивитись, воно дуже цікаве. Ну так? Все.
Угу.
Тут ще є багато. Я думаю, хватить, тому що я хотіла, щоб мовила бабусю, щоб тут був один сорт, тому що великі і менші, там, я думаю, було б не дуже гарно.
Угу.
Я всипала. І зараз оці от останнє можна вже висипати.
Висипай.
Так. Думаю, нормально.
Нормально.
Куди нам при, при, землею присипаємо. Все, а потім, коли виросте, я вже можу сторіс інстаграм знімати.
Дорогі друзі, подивіться, який захід сонця. Це неймовірна красота, це захоплює дух. У нас зараз вечірня прогулка з внучкою. І ось ми що застали. Погляньте. Погляньте, яка красота. Аж мурашки по шкірі. Як Бог малює картини. Поставте лайки, кому сподобалось. І підпишіться на мій канал.